Боже, яка смакота! Одне із найцікавіших поєднань в кулінарії — зелений горошок і м'ята. Кулінари про це знають, це неймовірно смачно, обов'язково спробуйте такий варіант. Підсолену водичку будемо в киплячу воду закидати горошок. Додаємо трохи м'яти. Ой. <laughs> Ну, нормально. Трохи соку лимона, крем-сир для кремової консистенції, сіль, перчик, трошечки оливкової олії. М. М'яти можна ще. Це дуже смачне поєднання. Мені прямо от хочеться ще більш такої свіжості. Гріночка, ложечка. Це дуже смачно. Горошок геть по-іншому відчувається. Поєднання зеленого горошка і м'яти — це, ну я не знаю, це як ліва і права паличка Твікс. Це дуже незвично, освіжаючий і дуже прикольний такий класний смак. Спробуйте, це дуже смачно. М.